Павло Боровков показує, як виглядає зараз його кінцівка після поранення. Військовий пройшов АТО, перші бої повномасштабної війни та вижив після підриву на міні. Чоловік нині проходить реабілітацію у Харкові та власним прикладом доводить – навіть після важких поранень можна знову стати на ноги.
Йшов на бойове завдання і ось е, наступив на міну. Її ще так кличуть е, відьма, бо вона вистрибує. Мені дуже пощастило, що ну, ось я залишився з руками, з ногами і ще живий, за що дякувати Богу. За три місяці я встав на ноги, почав проходити реабілітацію ще у березні, але потім поїхав в частину, у бригаду, щоб проходити В Л К. Продовжую проходити реабілітацію. Ось вже ходжу з тростиною, але ну, почуваю себе дуже добре. Хоча поранення в мене було дуже важке. Дякуючи усім лікарям, дуже хочу подякувати моєму лікарю-реабілітологу, це Георгу Володимировичу, що так ось і професійно, і в дуже короткий час поставив мене на ноги.
У міській клінічній багатопрофільній лікарні номер сімнадцять працює відділення реабілітації, де допомагають пацієнтам після важких травм, інсультів та захворювань. Окрему увагу тут приділяють військовослужбовцям. Відділення оснащене спеціальними залами для лікувальної фізкультури, фізіотерапії, масажу, психологічної допомоги та логопедичної терапії. Усе спрямовано на відновлення рухової активності та повернення пацієнтів до повноцінного життя.
У нас сильна команда та багатопрофільна лікарня. У нас різні бувають пацієнти, дуже тяжкі та не тяжкі, то дивимось по ситуації. Іван Олегович працює на левітасі, він розминає колінний суглоб. Тут ми бачимо, військовий працює з координацією. Там на екрані є різні вправи, які він робить для балансу його голеностопу.
У відділенні працює понад двадцять фахівців. Пацієнти з мінно-вибуховими, осколковими та кульовими пораненнями проходять комплексне відновлення із застосуванням сучасного обладнання.
В нас дуже багато пацієнтів з різними травмами, з інсультами, тому наш профіль дуже широкий в цьому направленні. Зараз працюємо на відновлення військових, стикаємося з рваними ранами, осколковими пораненнями. У нас реабілітація спрямована на цілий комплекс відновлення для військових, щоб після нашої реабілітації вони вийшли здоровими людьми та поверталися або до служби, або до цивільного життя, як кажуть, з нової сторінки.
У залах тренажери для рук і ніг, силове обладнання, балансувальні платформи, петлі, резинки різної жорсткості. Пацієнтів навчають заново ходити, тримати рівновагу та відновлювати м'язову силу після важких травм.
Ми займаємось лікуванням пацієнтів. В основному це інсультники та травматологічні захворювання.
Є пацієнти військові, на цей час саме військових більше. Військові поступають спочатку в травматологічне відділення, ми починаємо реабілітацію вже в них після операції і потім переводимо до нас в відділення. У нас відділення на даний час двадцять койок. В основному це одномісні палати, декілька є двомісних, є зали реабілітаційні, такі як спеціально обладнана кухня для пацієнтів з вадами, і не тільки, і підйомні механізми стоять, і все, ну, зроблено для цього. Плюс для пацієнтів з когнітивними вадами є підвісні системи для інсультників, для порушення ходи, балансувальні системи. Є три зали реабілітації, де новітні технології, обладнання нове.
Також у відділенні для важких пацієнтів облаштовані душові кімнати, санвузли з поручнями, а також спеціальні ванни для лежачих хворих. У місті наголошують, створення доступних і сучасних умов для реабілітації захисників є пріоритетом.
Сьогодні ми маємо велику кількість учасників бойових дій, ветеранів у нашому місті Харкові. І перед нами стоїть непроста задача організувати та сприяти їхній реабілітації, як фізичній, так і психологічній. І саме над цим працюють наші спеціалісти в наших міських лікарнях, в реабілітаційних відділеннях, куди звертаються наші захисники та захисниці, і для того, щоб отримати якісну медичну допомогу. І завдяки ініціативним рішенням нашого харківського міського голови Ігоря Терехова, ветерани та ветеранки мають змогу відновитися та повернутися до повноцінного життя.
Відновлення – це тривалий і складний шлях, але завдяки підтримці лікарів, сучасному обладнанню та власній силі духу українські військові доводять, навіть після найважчих випробувань життя триває. Аліна Кормашова, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.